Чудова новина. Мене запросили провести прямий ефір. Це буде в рамках благодійної ініціативи. Я та ще 6 дівчаток-блогерів об'єдналися для того, щоб зібрати 1 млн грн для закупівлі FPV-дронів для наших захисників. Але ми без вас, без нашої аудиторії не зможемо досягти цієї мети. Ми вирішили провести прямі ефіри, на яких будемо розповідати про свій шлях, ділитися досвідом, ділитися знаннями. Це буде дійсно корисні поради, як соцмережі впливають на наше життя, як за допомогою соцмереж ми можемо заробляти гроші, можемо себе проявити, можемо допомагати іншим. Ці ефіри будуть платними. Ви оплачуєте тільки один раз і маєте доступ на 7 ефірів. Я надаю посилання. Ви можете вже зареєструватися в боті, ви можете вже оплачувати. Мій ефір буде 12 жовтня, але ви можете бути присутнім на кожному ефірі і від кожного блогера взяти щось корисне для себе. Я сподіваюся, у нас все вийде. Ми зможемо зібрати 1 млн грн. Всім дякую за довіру і дякую за вашу активність. Знаєте, сьогодні аж була розчулена такою ситуацією. Ну, оце ж ми з дівчатами об'єдналися для закупівлі FPV-дронів. У нас є загальний чат, ми там спілкуємося, об'єднуємося. І, ну, є якісь питання, але Крістіна, Вікторія, вони як мотор потужний, вони постійно, кожну годину дівчата робимо рілс, дівчата робимо допис, нагадуємо про збор, нагадуємо про ефіри, проводимо розіграш, хто що може, давай, ти саджанці, ти там то, ти там то, розігруємо для того, щоб зібрати гроші на FPV-дрони. Розумієте, наскільки мотивовані люди, наскільки відповідальні, тобто вони сказали, так, я приймаю участь в цьому, і вони на 200% викладаються, і вони всіх тягнуть за собою. Давай, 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 як потужний мотор. Ну так приємно, що молоді дівчата, і вони такі мотивовані. Якби всі блогери були б такими, це було б супер. І мені потрібно провести розіграш, ну, як і всім, і збір зробити на банку. Ну, тобто, саме він цільовий на придбання FPV-дронів. Я кажу, дівчата, я ніколи не робила, я не знаю, як це збирати на банку. Крістіна вже пише, я зараз поснідаю, я зараз тобі розповім і розпишу. Ну, так приємно, що ти в цьому колі знаходишся, і якась така потужна енергетика, і ти розумієш, що з такими людьми ми багато що можемо досягти. Слава Україні!
Розіграш стартує. Крутезні лоти, кущеріз японський, пилка, секатор, ножиці, три переможці. Від вас донат 100 гривень. Надаю реквізити банки. Будь ласка, обов'язково пишіть ваше прізвище, телефон для того, щоб я потім з вами зв'язалася і передала ці чудові інструменти. Вся сума, яку ми зберемо, йде на закупівлю FPV-дронів. Мета 100 тисяч. Зможемо? Зможемо? Давайте спробуємо. Буде розіграш 12 жовтня. Саме в цей день я буду проводити прямий ефір. І якраз ми будемо знати, яку суму ми разом з вами зібрали. Так багато ми грошей збираємо, що куди, хто розгубився, для вас наступна інформація. Всі гроші, що ми збираємо по окремим банкам, вони потім йдуть на одну ціль – закупівлю FPV-дронів. Наша мета 1 млн грн. Один із варіантів – ви донатите 199 гривень, можна більше, і маєте доступ до прямих ефірів. 7 прямих ефірів, донат 1. Другий варіант. Немає можливості у вас дивитися прямі ефіри, не потрібні вони вам, але ви хочете допомогти. Ви можете зробити платіж на наступні картки. Будь ласка. Третій варіант. Ми, блогери, проводимо розіграші, лотереї, і ви так само можете донатити і ще й отримати цікаві подарунки. У кожного блогера своя банка, але потім ми це все об'єднуємо. Мій розіграш вже стартанув, надаю посилання на банку. Будь ласка, приймайте участь.